Я скажу одне. Поки люди воюють, гинуть, калічаться, мусора їздять, цілий день роботи мусоров, це один сидить за рулем, а другий з телефончиком: о-о-о, давай за вот этим поехал, поехал, і, і знімає, що той десь ямку об'їде, де-то що-то, і вони вже останавливають, і дай влізти в базу, дай щось написати, чим більше напишеш, тим мусору більше приклеїться. Хіба я цього не знаю, чи на щиті як проважають, один мусор даже, вони не можуть шапки даже зняти, як погиблих везуть. Один е, їде, музичку слухає, другий в телефоні сидить, клацає. Ним абсолютно поїбать. Є мент і є мусор. Мент по совісті поступає. Так, якби зо мною не поступили б ніколи. Даже в Росії, в Росії вонючей, там, блядь, в- викинув гранату в дворі, визвали мусоров, він приїхав. Ні, він воєнний, з- я його не буду оформляти, тому що він, блядь, е, віддає долг родині. А мене тупо, мене, не за що, блядь, за те, що я на льготах на второй групі, хуярю тринадцять лет дальнобойщик і п'ять з них возив снаряди. І мене мусора виїбали, блядь, ти не можеш так е, їздити, пошов нахуй, блядь. Ти, і мені розчосує, ти думаєш, таких мало, що можуть возити? Кажу, а, вот, понятно. Він мені каже, ти думаєш бронь, е, ти думаєш, я не знаю, що бронь дають, кажу, дурак, в мене вторая група, мені не треба бронь. І, і підходить до мене мусорило вонюче, і тако стукає по плечку. Ото їдьте звідси, ще згадаєте мене. Подякуєте мені. Блядь, я взяв і уїхав нахуй. Андрюху мого кента, блядь, не служив, ніхуя, сидів пацан. Призвали е, в бойові действия, е, ранило, пол лица нема, блядь, в чоловіка. Його мусора оформили за те, що він на обезболюючих. І мало того, вони передавали далі. Його відпустили, написали штраф і передають далі. Блядь, їдьте нахуй, їде така-така машина, оформляйте. То на нього ще навішали сто тридцятих за те, за те, що людина присягу не давала, нічого не давала, заставили, пішов нахуй, блядь, він навіть і не, е, не спорив. Пішов і там каліцтво, блядь. Які нахуй в мусарні одне виблядство. Може, є нормальні люди, от ти, може, нормальний, но них не видно. Серед тих всіх гандурасів них просто не видно. Шалави, шаболди лазять накрашені, яка прийшла туди от нехуй делать, бо вона підар-баба, блядь. І разного типа підараси, що, блядь, них спеціально набирає, блядь, оця власть йобана, щоб вони під, е, під жидами слухали до последнього, що ним скажуть. Дали охуєнну зарплату, полномочия, розйобуйте людей як хочете, їхня задача, все. Вони не поступають по совісті. Оце є мусор.